Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, я більше 7 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу. Сьогодні поговоримо з вами про те, чи можливо отримати тимчасовий захист в одній країні, а проживати і працювати в іншій. На жаль, цього зробити неможливо. Ви можете користуватися правами, які вам надала та країна, в якій ви отримали тимчасовий захист. Можете там працювати, отримати медицину, вчитися, розвиватися і їздити в іншій країні, але в рамках чинного законодавства, в рамках наданої біометрії на 90 днів. Тобто, якщо ви проживаєте в Нідерландах, маєте стікер, ви маєте право подорожувати як турист, їздити в гості, але працювати в іншій країні, наприклад, Бельгії або в Німеччині, ви не можете, бо це буде неофіційно. Якщо ви хочете змінити країну, то вам потрібно закрити ваш тимчасовий захист, відмовитися від нього в тій країні, де ви це отримали, і переїхати в іншу країну і там отримати тимчасовий захист. Але про це вивчайте детальніше, бо багато країн вже не надає тимчасового прихистку повторно. Сподіваюся, вам інформація була корисна. Буду вдячна за поширення даного відео. Всім гарного дня, бережіть себе.